Специфічних симптомів гепатиту С немає. Іноді пацієнти скаржаться тільки на надмірну втому, які можуть списувати на інтенсивний стиль життя, перенавантаження, стреси, магнітні бурі і так, так далі. Отож, звертатися і перевіряти функцію своєї печінки необхідно принаймні раз на рік. Деякі пацієнти, зокрема в моїй практиці, відмічають шкірні прояви. Так як гепатит С тим чи іншим шляхом знижує імунну систему, проявляються інші хвороби, які були в дрімлячому, так скажемо, стані і можуть проявляти себе. Тобто шкірні прояви, надмірна втома, яку ви не можете ніяким чином побороти, можуть бути розлади стільця, може бути поганий сон.